Продовжуємо розмову про основні поживні речовини та їх вміст у різних продуктах.
Дитячий організм відрізняється від дорослого швидким розвитком, формуванням органів та систем. Цим пояснюється підвищена потреба дітей у поживних речовинах та енергії.
Отож, білки – основний матеріал, з якого організм будує свої клітини і тканини. За недостатнього надходження білків спостерігається відставання маси тіла і росту дитини, затримка психічного розвитку, зменшується стійкість дітей до інфекцій, підвищується схильність до респіраторних захворювань тощо.
Так, але не менш важливе значення в харчуванні дітей мають жири. Вони забезпечують енергетичні витрати, сприяють кращому засвоєнню білків, вітамінів. Їх надмірне вживання шкідливе, проте недостатня кількість жирів теж негативно впливає на стан організму.
До основних харчових речовин належать і вуглеводи. Вони є головним джерелом енергії і сприяють засвоєнню жирів і білків. За недостатнього надходження вуглеводів з їжею порушується засвоєння інших харчових речовин, білків та жирів, погіршується травлення.
Не забуваймо, що в їжі, яку вживає дитина, обов'язково повинні бути мінеральні речовини, які входять до складу клітин та тканин. Вони потрібні дитині для правильного росту і розвитку кісткової, м'язової тканин, кровотворної і нервової систем.
Серед мінеральних речовин особливе значення має кальцій, який бере активну участь у створенні кісткової тканини та зубів. Організму дитини також необхідний фосфор, залізо, магній, солі натрію та калію.
До складу їжі дитини повинні входити і мікроелементи – речовини, що містяться в організмі в малих кількостях, але необхідні для його життєдіяльності. Це мідь, цинк, марганець, кобальт, фтор, йод тощо. Мікроелементами багата печінка, яєчний жовток, овочі.
Ми всі знаємо, що вітаміни є засобом підвищення стійкості організму до захворювань. Вони є не тільки регулятором обмінних процесів в організмі, а й відіграють велику роль у підвищенні опору захворюванням, тісно пов'язані з процесами росту і розвитку. Давай скажемо детальніше.
Давай. Отож, слухай. Вітамін С бере участь в усіх видах обміну, сприяє росту клітин і тканин, підвищує стійкість організму до шкідливих впливів, підвищує природний імунітет. Вітамін В поліпшує функцію центральної нервової системи, бере участь в обміні вуглеводів. Вітамін В2 впливає на діяльність центральної нервової системи, бере участь в утворенні гемоглобіну, в регуляції функції шлункового тракту. А вітамін В6 бере участь в білковому обміні, сприяє утворенню необхідних жирних кислот, поліпшує кровотворення.
Це мені відомо. Тепер ти слухай. Вітамін А стимулює ріст і розмноження клітин організму, забезпечує нормальний розвиток шкіри та слизових оболонок, підвищує стійкість організму до інфекцій, бере участь в створенні зорового пігменту. Вітамін Е поліпшує процес всмоктування в кишечнику, оберігає жири від окиснення. Вітамін К бере участь у процесі згортання крові.
Школа – це місце пізнання та розвитку. Цінуємо інтелект, здоров'я та безпеку кожного. Навчаємо насправді потрібного та корисного.
Навчаємо насправді потрібного та корисного.